Е, Добре, шуруєтеся, армію.
Ага.
Сьогодні у нас буде тренування, де ми будемо
Тренуватися в стріляти, тому що вже тренуємо занадто багато. Не можна вже перейти менше, ну, тренуватися.
Ні. Як нас нападе або земельське того військо, або незерське військо, нам тут не бути обережними.
А, обережними.
Так, а вже ж. Нам тут не обережно того бути до того обережним.
А, ну щоб захиститися.
Так, захиститися від тої, того війська.
А.
А щоб захиститися від війська, нам то на потрібно вміти стріляти.
А що А.
Щоб себе захистити.
Угу. Ми що, сьогодні знову будемо ті мішені стріляти?
Е, так.
А, ну добре.
Ідіть тренуйтеся.
А, ну добре, йдемо тренуватися тоді.
Херобрайн. Е, так, Фіус. Ти про Pro Player сказав, чого ти з ним не говориш. Ну, він... Ну, я просто... Він може мене ненавидити. Що? Ні! Він тебе ненавидить. Я точно він тебе рахує як за тебе за друга. Чого ти його те, справді так і, то... Не хочеш з ним говорити? Ну, просто мені сказав Вексо. Вексо? Це ж, ем, ти розумієш, що це може бути... Ким? Вексо це... Вексо це помічник е, Незера, який, напевно, тобі сказав, що просто ти розсварити тебе з всіма, ну, сварити з Проколором Плеєром. Е, з ним? Так, це саме можливо, що він хотів, напевно, зробити. Е, ну, я не подумав, що він може сказати брехню. І про те я кажу. Добре, я зараз тренуюся в військо. Добре. Е, ви постріляли?
А, так, постріляли.
Ну, тоді далі тренуйтеся. Я дотренував військо. Добре, може йдемо без проблем з Проколороплеєром. Так.
Геробрайн! Е, та, е, Микола Плеєр. Ти нарешті зі мною поговорив. Що вже сталося, що ти зі мною не говорив? Ну, я...
Йому сказав Ватсу,
Фірус, я...
він сказав, мов якийсь там помічник Незера сказав, що ти його ненавидиш, він просто не, го- не хотів з тобою говорити, тому що думав, що ти його ненавидиш і з тобою не потрібно говорити.
Е, ти... Точно... Правда це. Е, та, так, правда. Е, добре. Це означає, що ти просто комусь можеш повірити. Е, ну, так. Та, ще, Херобрайн, як ти хочеш, можемо поїхати, можеш прийти вночі. Куди? Ну, піти трохи до багаття, ми просто... А, ну добре. Добре, що ми тут. А, так.
Я таки само спочатку думав, що просто тебе поганий настрій.
Е, так, вони був просто поганий настрій, тому я не хотів з кимось говорити.
Як ви думаєте, чого Незер досі заспокоївся?
Може, у нас може це більше цікава ця інтервенція.
А, інтервенція?
Е, так. Його ж на його ж... Е, вимірювання може напасти земля, тому він може більше до це, до це зацікавлений, ніж на, на нас.
Ну так, це саме можливо, тому що іншої проблеми єдиний варіант. Та, е, так, інший варіант, справді.
Е, та, я би теж так, так думаю, що поки що він, напевно, зайнятий. Зараз дивна буде інтервенція. І він просто зараз на цьому більше зацікавлений на інтервенції, щоб е, захистити Незер від землі і, і нас, напевно, готує військо і все. Та, напевно, це.
Ха, закінчимо зараз прямо це.